Мені дуже запам'ятався, це було пару років тому. Військовослужбовець отримав міновибухову травму на передовій. Молодий хлопець, десь тридцять років. Я прийшов зранку на обхід, дивлюсь на документи, у нього поранень немає, але він такий дуже мовчаливий, якийсь, ну скажімо так, лежить і все. Я до нього підходжу, говорю: доброго ранку, як тебе звати? Я не пам'ятаю. А скільки тобі років? Я не пам'ятаю. А де ти був? Він взагалі нічого не пам'ятав. Я розумію, що у нього є сім'я, тому що у нього каблучка є, тобто вже є якісь родичі. Але він, я гадав, може, ну, я не, не зрозумів, що це може бути, я хірург сам по собі. Але нетипова ситуація для мене, я, ми почали всім відділенням, всіми колегами розшукувати, хто він. Тому що в супровідних документах вказано «не пам'ятає, невідомий». Ми почали, люди, котрі з ним приїхали, з ким він був до цього на передовій, яка в нього частина, ми дивилися. Потім вийшли вже в інтернет, по Фейсбуку, все почали шукати його родичів, знайшли його аккаунт в Фейсбуці, потім знайшли його е, жінку, потім е, оказалось, що в нього ще двоє дітей малесеньких. Ми зв'язались, знайшли номер жінки, казали, я з нею розмовляв, дав поняти, що він живий, що з ним все нормально, він, в нього немає поранень, але він нічого не, не пам'ятає. В нього ретроградна амнезія після вибухової травми. Вона, ну, якщо я так пам'ятаю, це з Івано-Франківська, Тернопіля, десь цей край. Через добу вона вже була тут з дітьми, ми зустрілися, провів до неї. І це було дуже дико дивитися, коли він її не пам'ятає. Він каже, хто ти? Я, я твоя жінка, ми там одружені вже п'ять років, не пам'ятаю взагалі. І до психотерапевтів водили, і невропатологи дивилися, дообстежували. Ну, немає органічної патології і все. Психи, психотерапевти сказали, що це ретроградна амнезія, з часом повинна вона повернутися до нього спогади всі, котрі були. І жінка, пам'ятаю його, каже, він там одівся, а вона його одягнула, повела в магазин і каже, вибирай, що ти хочеш. А вона каже, він вибрав взагалі те, що він ніколи не носив. Він не носить, не носить сині футболки, а він взяв собі ярко синю футболку. Тобто змінилися навіть повадки якісь. Потім ми вже, слава Богу, сім'ю знайшли, все, його відправили в відпустку. Потім я через деякий час зв'язувався з жінкою, вона каже, що повертаються вже спогади, він вже починає згадувати жінку, дітей.